У країні високих гір та швидких річок хоробрі захисники зіткнулися з великою загрозою. Злий дракон, сховавшись далеко, посилав величезні сірі літаки-ракетоносці для атаки на мирні міста. Ці літаки були захищені, припарковані на аеродромах глибоко у ворожій території. Здавалося б, недосяжні. Але один із наймудріших захисників, майстер Василь, мав хитрий план, який назвав «Павутина». Він сказав: ми не можемо до них долетіти, але ми можемо їх обдурити. Захисники створили маленьких, тихих та розумних безпілотників-павучків. Вони сховали цих павучків у простих дерев'яних будиночках, які перевозили на звичайних на вигляд вантажівках. Потім ці вантажівки вирушили через безкрайню ворожу землю, зупиняючись поблизу аеродромів. Коли настав слушний момент, дахи будиночків відчинилися, і ескадрилья безпілотників-павучків вилетіла, сплітаючи павутину несподіванки. Вони вдарили по гігантських Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три, знерушивши багато цих грізних машин. Віддалений дракон був розлючений, оскільки ніколи не очікував такого сміливого кроку. Операція «Павутина» показала, що розум може здолати грубу силу, наближаючи мир на один крок.